Вітаємо всіх! Сьогодні в нас буде тема ознаки людини квантової. Ми всі знаємо, що ми люди Homo sapiens, ну, людина розумна. Але це не один варіант людини, яка може бути. Тому сьогодні ми хотіли трошки поговорити про ті ознаки, критерії якості, як можна відрізнити людину квантову від людини там, звичайної, ну, Homo sapiens. Хороша новина в тому, що квантовістю володіє, має як базові якості будь-яка людина. Але наша нинішня цивілізація, от як вона є, вона не затребувала ці якості. Вона будувала цивілізацію я-людей, монолюдей. А головна відмінність людей квантових від людини звичайної в тому, що вона множинна. Це ми істота, ми людина, причому в своїй базовій ідентичності. Ну, дивіться, як це відбувається, як це виглядає. Звичайна людина, вона ідентифікує, спосіб ідентифікації – це я-ідентифікація. І неважливо, з чим людина себе ідентифікує. Ну, вона може казати, я тіло, я там мислення, як казав там один філософ, я мислю, значить я існую. Можливо, це якась соціальна ідентифікація, я громадянин, або духовна, там, я душа безсмертна, але це я. То всі процеси, все розмаїття процесів, які відбуваються у всесвіті, людина суб'єктивно зводить до свого я. А людина квантова не зводить до я. Вона розмаїття процесів бачить розмаїття, розмаїттям е, своєї множинності. Тобто вона вже ми істота, яка вже знаходиться в єдності з усім живим. А для звичайних людей квантова людина виглядає дуже дивно, бо вона завжди несе якийсь е, незрозумілість, хаос і ірраціональність. І в той же час диво. Фактично квантова людина для цього світу – це генератор е, чорних лебедів, які, ну, яких трошки побаюються звичайні люди, бо вони не можуть цим керувати. Це щось з'являється і зникає. З'являється і, і залишається, як диво. А квантова людина, коли вона проявлена і усвідомлена, вона може генерувати і управляти конфігураціями квантових лебедів.
Тобто, фактично, з одного боку, квантова людина може бути загрозою для цього світу, ну, вона може його руйнувати. А з іншого боку, квантова людина – це прохід в майбутнє, в інший світ. Бо зараз людство знаходиться в переході зі старої цивілізації в нову. І це нова якість людини як бази цієї цивілізації. Тому це квантова людина – це та людина майбутнього, яка вже зараз є і ким ми станемо через деякий час. Тобто, фактично, це перехід. І якщо дуже так образно показати, да, як, як виглядає поява квантової людини для звичайної людини. Ну, в дитинстві був такий приклад науковий. От, наприклад, є площина двомірна, да, а є тривимірна. Це тут двомірні істоти живуть на цій площині. А тут приходить тримірна істота і просто проходить наскрізно. То для двомірної істоти відбувається оце. Тобто вона просто бачить появу плями і зникання, ну як чорний лебідь для нашої цивілізації. А для тримірної істоти відбувається щось набагато більше. Це аналогія. Це не точно так відбувається, але щоб було зрозуміло, як це відбувається. Далі хотілося б сказати про два критерії, які в діяльності відрізняють квантову людину від звичайної людини, Homo sapiens. Звичайна людина, вона схильна до самореалізації. Квантова людина взагалі не цікавиться самореалізацією в тому сенсі, як це розуміє людина звичайна. Бо людина звичайна, вона от як, фактично це оцифровка. Коли вона каже «я унікальна», насправді це її місце як гвинтика в якійсь системі. Це неважливо в якій системі. Тобто ми можемо взяти, ну, наприклад, астрологію, да, і там є якась його конфігурація, якась ну, унікальність. Можемо взяти інші якісь соціальні, там, психологічні, там, психотипи, соціотипи. Величезна кількість зараз там, систем, які намагаються якось людину обрахувати і знайти її місце. Тобто є е, універсальність, от е, на прикладі тої ж астрології, от універсальність коло, а далі людина, в залежності від народження, вона має якусь конфігурацію свого «я».
І приймає і її, наприклад, через астрологію, або там через нумерологію, тарологію, <laughs> хіромантію, е, ну і інші якісь там, це можуть бути архетипи там Юнга, е, соціотипи там соціоніки, якісь е, інші там з проєктного менеджменту є, як будуються команди. Але людина е, виконує роль у чомусь великому. А, і фактично стає оцифрованим рабом. Е, людина квантова, вона зразу знаходить центр. Тобто вона не проявляє м, якусь окрему фрагментарну периферійну якість цієї цілісності. Якщо вона стикається, наприклад, досліджує державу або світову фінансову систему, або якусь релігію, вона одразу попадає в точку народження, в центр цього кола. І тоді в неї немає унікальності в сенсі оцифровки, як в нинішніх системах. Там, Human Design, от ще, наприклад, нова така, або там якась спіральна динаміка. Тобто людину десь ідентифікують. Квантова людина, вона знаходиться в центрі, в неї одночасно є все розмаїття цих унікальностей, всіх можливостей. І вона проживає їх, вона мерехтить ними. От як, от як проходила тримірна істота, точно так же оце коло – це як екран. Всі якості, всі конфігурації доступні квантовій людині, і вона ними мерехтить. Вони то з'являються більш активно, то зникають, то якось пере, переформатовуються. Але якщо істота звичайна бачить тільки екран і появу, да, проявів цієї квантової людини, то квантова людина, вона бачить оце квантове десять ді. От вона бачить те, що на екрані, і вона не втрачає цілісності того, що ще не проявлено. Це для неї єдиний організм. І виходить, що квантова людина одразу е, бачить собою, своїм проживанням, сутність інших людей, е, сутність явищ, процесів, великих соціальних систем. А, і е, одразу проявляє універсальність. Тобто місце, звідки воно народжене, універсальність цього місця народження. Тобто фактично стає, ну, як со, сотворцем цієї системи, знаходячись в місці народження. А друга якість, яка відбувається, коли з'являється прояв квантовості в людини, це те, що навколо неї, навіть якщо ця людина нічого не робить, це працює як поле квантове, відбувається структуризація простору і структуризація відносин між, між людьми і якостей цих людей. У звичайної людини теж збирається, наприклад, ну, коло друзів. Да? І коло друзів – це такі хтось подібний, хтось там може бути антагоніст, хтось там, ну, ще якісь якості, да? Там от, е- відносини одне з одним. Це така команда друзів, вона така, ну, більш така про психологію, мабуть, відносин. Може бути більше об'єм, це коли створюється команда під задачу. Ну, на якомусь там підприємстві, великій корпорації. Тоді це можуть бути різні люди, люди, але вони теж виконують якісь ролі. А, і це такий механізм, такий, як екскаватор їде і щось там робить, бульдозер, <laughs> машина, соціальна машина. А е, навколо квантової людини збирається все оце розмаїття людей, які е, е, проявляються як організм. Тобто людина квантова е, володіє такою якістю, ну, дивергент можна назвати, або м- в системі, такій як ведична, чотирьохкастовістю. Тобто, якщо індуси, наприклад, в ведичній системі маркують, що є людина там от шудра, вайшя, кшатрій, брахман, то цей дивергент, квантова людина, вона е, одночасно може проявляти ці всі якості і створює, створює організаційне таке поле, в якому з'являються люди з різними дуже якостями, які в звичайному житті можуть навіть не пересікатись, і, а якщо і пересікаються, вони не досягають взаєморозуміння, то в полі такої людини створюється цей організм, така як команда справжня жива, де вони починають е, діяти як єдиний організм. А основу цієї діяльності, ірраціональній, <laughs> незрозумілій, дає оце мерехтіння, квантове мерехтіння.